Всім знову привіт! Ви на каналі Покась Олексій. Я ріалтор в місті Дніпро та Дніпропетровської області. Якщо вам треба продати або купити нерухомість, або здати, або зняти, то звертайтесь, залюбки вам допоможу. Якісно, швидко, ви будете задоволені. А сьогодні в мене нове відео і на продаж от цей будинок. І зараз я вам його покажу і все розкажу. Поїхали! І так, локація: місто Дніпро, між жилмасивом Перемога та Сокіл. Наш будинок, там у нас Сокіл, там Перемога. За цим будинком у нас йде вулиця Космічна та лікарня. І зараз всередині двір забетоновано, є паркан, ворота, це літня кухня. Опалення в ній електрокотел, є два гаража. Один гараж отоплюється на твердому паливі. За моєю спиною будинок, а зараз почнемо з літньої кухні. Киса не продається. Літня кухня, як і казав, електроопалення, підведена вода, каналізація, все є. Чистенько, акуратно, металопластикові вікна, газ. І далі є санвузол. Пральна машина, тут унітаз. Зараз його немає, але все проведено, можна поставити. Ванна, батареї. Як же без мене? Всім привіт! Тобто повноцінно можна тут готувати або навіть проживати. Літом або взимку, наприклад, як будинок для гостей. Є телевізор. І далі йдемо. Також над літньою кухнею є чердак, де можна складати речі. Криша, дах у нас, перепрошую, шифера, нічого не тече. І гараж. Гаражі капітальні, висока стеля, стелажі. При продажі все буде пусто, можна буде заїхати. Як я теж казав, є бойлера на твердому паливо або на мастило. Отработано, можна топити. Ось такий тут стеля ще вище. Капітальний гараж.
Можна використовувати як майстерню або просто щоб стояли машини. В першому гаражі є яма смотрова, тому будинок можна використовувати як просто для житла або як СТО і ще як додатково бізнес. Будинок має два входи. Перший це як я зайшов, там де спочатку вам знімав, другий з противоположної сторони і виходить на лікарню, яка знаходиться. І зараз внутрішній двір. Є літній туалет. Тут дерева, виноградник, дивіться, яка краса. Є хурма, тобто на наступний рік ви зможете вже зібрати урожай і їсти свою хурму. Такий будинок з іншої сторони, він опалюється, газовий котел. Є виноградники, дерева, повністю зі всіх сторон стоїть паркан. Дивіться, зараз листопад і отака краса. Так, ідемо далі. Є бак для збору дощової води, але є і централізоване водопостачання, є полив, місто для зберігання інструменту, тепличка і отака гарна літня беседка, де можна сідати компанією і їсти смачні шашлики. Ділянка йде от по паркан. Бетонні доріжки, тобто взимку, восени все буде чисто. Тут у нас літній душ. Повністю, як бачите, зроблено капітально, можна поставити тент та буде гаряча вода. Це вихід на іншу сторону, як я вам показував. От така от краса. План ділянки я закріплю за відео, будуть фото будинку і документів, щоб ви розуміли, яка ділянка. Розташування, як я казав, дуже зручно. Поруч вулиця Космічна, Перемога, Сокіл, транспортна розв'язка та можна заїхати автомобілем. А зараз йдемо у будинок. І зараз разом йдемте до будинку. Така у нас прихожа. Це кімната топочна, там зберігаються речі та стоїть котел. Перша кімната дитяча.
Меблі зроблені на замовлення, дивіться, яка краса. По ступенькам і ліжко наверху. В домі всі металопластикові вікна та стоять решетки. Щоб ви розуміли, товщина стін десь сантиметрів 30. Будинок дуже теплий, затишний. Дуже вам рекомендую. Ремонт все робили для себе. Якісні меблі. Багато меблів робили на замовлення. От дивіться, ще така дитяча ліжко. Тут ще одна є спальня. Вікна в двір, де я вам знімав. І от ще раз звертаю увагу на товщину стіни. Йде сходи наверх, там чердачне приміщення, можна теж зберігати речі або для дітей гратися. Друга кімната, зал, є кондиціонер, дах не тече, все чистенько, охайно. Ремонт робити не треба, можна заїхати і вже жити. Третя кімната. Меблі, техніка залишається по домовленості. Щось забереться, щось можна буде залишити за окрему оплату. І тут у нас ще одна спальня, теж зроблений ремонт. Там зараз маленька дитинка, тому заходити не будемо. Тому, якщо у вас є якісь питання, дзвоніть, пишіть, залюбки вам все розповім, розкажу. А так, ще раз хочу сказати, будинок дуже гарний. Розташування, Перемога, вона в Дніпрі дуже ціниться як район. Любі маршрутки, транспортна дуже зручна розв'язка. І ще одна кімната дитяча. Теж зроблено ремонт. Металопластикові вікна, решітка. Затишно, дуже гарно. Тому, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, залюбки вам цей будинок покажу. Дуже класна ціна і будинок її варті. Тому з вас лайк, підписка і до нових зустрічей. Всім пока!